Від самого початку Бог виявляв себе у ділах творіння. Це Христос розпростер небеса і заклав основи землі. Це Він наповнив землю красою, а повітря співом, і кожне його творіння на землі, у повітрі і в небі звіщає про любов Батька. Руки, котрі підтримують світи в просторі, руки, котрі підтримують упорядкований рух і невпинну діяльність у всьому Божому Всесвіті, ці руки були прибиті до хреста заради нас. Ці руки були прибиті до хреста заради нас. Амінь.